вісімнадцяте січня, четвер. Мертвий формалізм. Це вічна правда, що єдиний спосіб, у який ми можемо бути відокремленими від цього світу або від людей цього світу, це присутність Бога, який постійно перебуває з нами. Так відокремимося ми від усіх людей, які на обличчі землі. Саме тут знаходиться той момент, коли мертвий формалізм входить і займає місце живої віри. Люди хочуть бути Господніми, вони хочуть служити Господу, вони хочуть потрапити на небеса. І знаючи, що для цього потрібно відокремитися від світу, вони намагаються відмовитися від світу. Але замість того, щоб знайти живу присутність Господа через віру, яка сама по собі зробить все, що потрібно, і все, чого може справедливо бажати серце, вони намагаються відокремитися від світу і від того, що є у світі. Вони сподіваються зробити це, сповідуючи релігію, приєднуючись до церкви, практикуючи форми релігії і роблячи все можливе, щоб дотримуватися заповідей і коритися Писанню. Не маючи живої присутності Христа в серці, щоб самим виконувати волю Божу і творити Божі справи, вони сподіваються заповнити нестачу, практикуючи форми релігії, але все це лише форма благочестя без сили і ніколи не може принести мир розуму і спокій серцю. Сповідування релігії без живої присутності та сили Христа в серці та прояву в житті – це лише мертвий формалізм. Неважливо, що це сповідування християнства як такого і практика всіх форм служіння і поклоніння, які відносяться до християнства. Якщо сам Христос не є живою присутністю і силою в серці і житті, яка дає життя всім формам служіння і поклоніння, в яких ми беремо участь, тоді все це просто зовнішнє служіння простих форм і тому є лише мертвим формалізмом. Навіть форми християнства ніколи не можуть дати життя тому, хто їх спостерігає. Ні, життя можна знайти тільки в самому Христі живою вірою. І якщо живою вірою ми знайшли того, хто один є життя, то він стає життям для нас і для всіх форм також. Тоді всяке служіння, всі форми служіння Христу – це завжди насолода. Але практикувати форми служіння Богові, сподіваючись отримати життя, а не тому, що в нас є життя Боже, це виснажлива і марна процедура та безплідне заняття.